Львів, столиця заходу України, скажімо так, зараз цими днями вже понад тиждень оговтується після звірячого ракетного обстрілу цього міста. І, власне, тоді пригадаємо, що понад 10 ракет летіло до міста, десятки дронів, втратило місто сімох львів'ян. Ярослав Базилевич втратив взагалі цілу свою сім'ю, трьох доньок і дружину. 60 поранених було, багато людей залишилося півсотні без будинків своїх, без квартир. Вибухова хвиля зачепила 38 вулиць в центрі, власне, цього міста, але ми все-таки справді говоримо про найголовніше, про втрачені життя і про поранених. І от, власне, сьогодні в лікарні все ще перебуває понад 10 людей в різних станах. І одній дівчині, от зараз ми бачимо якраз кадри операції, яку проводив лікар, кардіохірург Роман Домашич з першого медичного об'єднання Львова, їй витягнули осколок, який просто таки зупинився на серці. Багатьох людей вже виписали з лікарень, ну а когось чекає все-таки ще довгий період реабілітації. От ми зараз поговоримо, власне, з кардіохірургом, який оперував цю дівчину. Роман Домашич зараз з нами на зв'язку. Романе, доброго дня, доброго вечора. Чи чути нас добре?
Вечір, чути добре.
Ми з вами говоримо зараз за тиждень, через тиждень після трагічного цього удару по Львову. Взагалі, розкажіть, будь ласка, ну, про той день, про 4 вересня. Це була ваша зміна, ви чергували на роботі, чи вас потім якось додатково викликали? Розкажіть про той трагічний ранок.
Ну, це справді трагічний ранок, і це напередодні був масовий обстріл по Полтаві, наступного дня вночі по Львову. Знаходився в той день вдома, але після обстрілу всіх лікарів, всіх завідуючих ургентно викликали в лікарню, оскільки ніхто не знав точну кількість постраждалих, бо всі були під завалами, було завалено цілі будинки, багато жителів, які знаходилися, просто спали в квартирах, не спустилися в бомбосховищах. Тому ми вже з 6 ранку фактично готувалися до масових поступлень постраждалих внаслідок ракетних обстрілів.
В якому стані була, власне, ця постраждала, про яку ми говорили, так, яку ви згодом оперували?
Була доправлена в лікарню Святого Луки, яка входить в структурний підрозділ нашого територіального медичного об'єднання. Вона була в критично шоковому стані.
Її зробили комп'ютерну томографію, де було діагностовано правобічний гемоторакс. Тобто була ушкоджена права легеня, яка кровила, близько 1,5 літри крові було в правій плевральній порожнині, але саме небезпечне, то, що було, що осколок знаходився в серці, і це загрожувало її життєвому стану. Після того, як ми побачили цей осколок, поспілкувалися з анестезіологами і лікарями-хірургами, які її приймали в лікарні Святого Луки. Її стан вважався, що транспортабельний, вона каретою швидкої допомоги була доставлена в нас в клініку і фактично зразу в реанімаційне відділення, де була оглянута нашим лікарем-анестезіологом, і протягом кількох хвилин була зразу доставлена в операційну, де їй проводилося ургентне оперативне втручання.
Тобто я так розумію, що взагалі це людина, це справжнє диво було, що цей осколок не пройшов буквально на цей міліметр далі.
Дуже фонить на комп'ютерній томографії, то важко було оцінити розміри. Ну, ми очікували набагато більший цей, але коли відкрилися і побачили, ну, що ця дівчина фактично народилася в сорочці, того що осколок фактично був в серці, і це було проникаюче поранення. Якби він пролетів на вильот чи ще щось, чи він відпав, ну, як тільки ми дістали осколок, ми дістали велику кровотечу, але ми до неї були готові, ми знали, що таке може бути. І ту ділянку ми ушили на таких спеціальних тефлонових прокладках, де проникав той осколок. І там решта ділянок поушивали.
А як швидко пацієнтка прийшла до тями вже, взагалі, ви ж виписали її через тиждень, це так доволі швидко відбулося, поталанило.
Ми її виписали. Пацієнтка, ну, за 2 години після, 1,5-2 години після оперативного втручання вже прийшла до тями. Але саме більше її шокувало це, ми їй не повідомляли, що з її родиною і сім'єю, оскільки її і мама, і бабця всі знаходилися в критичному стані в реанімаційному відділенні. Але на наступний день в реанімації вона попросила мобільний телефон і вже з мас-медіа, з новин побачила, що її рідні і близькі також тут. Ну, найбільш то, що, ну, все життя небезпечне позаду, її виконана успішна операція, вона виписана додому, але саме основне це є психоемоційний стан. Нею продовжують займатися психотерапевти, оскільки це є найважливіше зараз на сьогоднішній день для неї і для її.
А її рідні ще в лікарні, от який їхній стан?
Мама її в лікарні, мама осколок в шийний відділ хребта задітий, мама Наскільки я знаю, кілька днів тому ще була паралізована, але є надія, то, що вона вийде з того парезу, оскільки спинний мозок не перебитий повністю. Ну, всі роблять все для того, щоб з мамою було все гаразд.
Романе, ну ви, окрім того, що ви медик, хірург, рятуєте щодня людей, ну ви так само мешкаєте в Львові. Оця от атака, і я так розумію, що ви були і свідком, власне, того всіх цих прильотів, так, і того повітряного бою, який тривав над Львовом. Вона, скажімо так, могла чи досягла такого терористичного успіху, те, що хоче Путін і його ідіоти зробити з львів'янами та й, в принципі, з іншими мешканцями міст наших. Чи вона все-таки більш об'єднала і мешканців?
Ну, дивіться, то, що українські люди об'єднуються і ці атаки їх ще роблять сильнішими, це, напевно, неправильно сказати, що робить сильнішими. Ми і так є сильна нація, ми об'єднаємося і витримаємо все, і ми в кінцевому результаті переможемо. Але то, що відбувається терор, це треба, щоб бачив весь світ. Ну, не може так продовжуватися, коли терорист фактично знищує простих мирних жителів. Це ніякий не військовий об'єкт, ніяка не база, це є звичайні спальні райони міста Львова, і знищено дуже багато будівель, загинули люди, загинули діти. Ну, це так не може продовжуватись. Того ми мусимо кричати, мусимо показувати, що це невиносимий терор для всіх нас, українців.
Дякую, дякую, Романе, за вашу роботу, за вашу працю і за ваше включення до нас. Це був Роман Домашич, кардіохірург зі Львова, лікар першого медичного об'єднання Львова. Говорили з ним про те,